Я нагадаю, ми працюємо з онлайн-картою Deep State і розпочнемо ми з Донецького напрямку, адже саме на цей напрямок зараз прикута увага українців. Отже, і тут протистояння ворогу триває. Це підтверджує і сьогоднішній звіт нашого Генштабу. Дев'ять населених пунктів намагалися атакувати росіяни. Наші воїни ці спроби зупинили. У Спірному і Білогорівці тривають позиційні бої. Відразу тут подивимось на ситуацію поблизу Соледара. І, на жаль, бачимо зміни на карті за останню добу. Як бачимо, тут збільшилось червоної зони. За даними аналітиків Deep State, ворог захопив Краснополівку, що поблизу Соледара, поблизу станції Сіль. Однак поки це неофіційна інформація, це лише дані аналітиків. І як ми знаємо, що навіть військові говорять, що тут лінія розмежування постійно змінюється. Ну і також наш Генштаб прозвітував, що була відбита атака на Роздолівку та Виїмку. І тривають бої за Красну Гору. І тут змін не зафіксовано. Ми відразу переходимо на ділянку поблизу Бахмута. Змін на карті немає, однак це точно не означає, що наші сили тут стоять на місці, адже, власне, те, що фронт тут не рухався за останню добу, це титанічні зусилля наших захисників. Цілодобово сидячи в окопах, вони стримують ворога та не дають зайти до міста. Як ми знаємо, що гаряче поблизу Бахмутського лісу, саме на цій ділянці фронту, наші хлопці сидять в окопах та стримують ворога і цим самим не дають зайти до міста. В районі Кліщіївки, на жаль, також точаться бої. Наш Генштаб говорить про те, що росіяни намагались наступати поблизу Предтечиного, Ступочки, однак ці атаки були відбиті. Ну і, власне, чого ж саме на цій ділянці фронту атакують росіяни, адже вони хочуть перерізати трасу Часів Яр, дійти до неї і цим самим відрізати наші сили від постачання. Однак українські військові переконують, що Збройні сили України наразі контролюють усі комунікації в Бахмуті, тому не треба розганяти паніку. Про це в ефірі нашого каналу заявив Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода» у складі четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії України, який наразі перебуває в найгарячішій точці на лінії зіткнення.
Ніякої загрози оточення Бахмуту, тому що основні комунікації під повним контролем української армії, нема, ворог не просунувся, тобто лінію вдалося стабілізувати після тих подій. І дійсно є напружена ситуація навколо Кліщіївки, але українська армія тримає динамічну оборону, місто під надійним контролем. І більше того, я хочу сказати, що наразі ті спроби штурмів самого міста, які завдає ворог, це більше відволікання.
Ну, ми, власне, повертаємось до онлайн-карти. Ще трохи поговоримо про Донеччину, зокрема про Авдіївський напрямок. І тут за минулу добу також є зміни на карті. Бачимо, що змінюється і сіра зона. В районі Водяного ворог має частковий успіх на півдні, однак він коштував йому втрату техніці та особовому складі. Складна ситуація зберігається і в Красногорівці, що поблизу Авдіївки. Тут певні посадки переходять постійно з рук в руки. Наші хлопці там також тримають оборону та відбивають ці атаки. І Генштаб повідомляє про те, що росіяни намагались наступати на Новобахмутівку, Первомайське і, власне, Мар'їнку, що на Донеччині. Але всі ці атаки були відбиті. І відразу з Донецького напрямку ми переходимо до межі Харківщини та Луганщини. Тут тривають позиційні бої та артилерійські дуелі. Саме так характеризують цей напрямок аналітики. Наші військові продовжують працювати на ділянці Сватове-Кремінна. Аналітики також повідомляють про бої в районі Новоселівського, Площанки та у лісах Кремінної. Ну і Генштаб, власне, повідомляє про відбиті атаки на Стельмахівку і Новоселівське. А голова ОВА Сергій Гайдай говорить, що коли Збройні сили України звільнять Кремінну, то відкриється, власне, шлях відразу на Рубіжне і Сєвєродонецьк. Є така ймовірність, що з тимчасово обласного центру росіяни будуть тікати, коли ми підійдемо впритул до Сєвєродонецька. Як ми знаємо, що зараз поблизу Кремінної, власне, і в лісах поблизу Кремінної точаться жорсткі бої. Наші хлопці потрохи вибивають окупантів, але, на жаль, там дуже сильно замінована територія, тож не просто нашим бійцям, і кожен метр дається дуже складно, але ми віримо в наших захисників. Ну і, власне, перейдемо до Запорізького напрямку. Там росіяни знову намагались наступати, але безуспішно. Начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін розповів, що ворог невеликими групами намагається покращити своє тактичне положення. В деяких моментах йому навіть вдавалось просуватись, але ці його спроби були зупинені і противник змушений був відступити. Єрін підкреслив, що на даний час положення українських військ не змінилося. Загалом ситуація на Запорізькому напрямку направлена на відновлення позицій. Вона контрольована з нашого боку. Про це на своєму ютуб-каналі розповів військовий експерт Олег Жданов.
Противник достиг незначительных успехов в виде максимального продвижения на два километра в глубину нашей обороны на отдельных участках. Но в чем интересно, тем, что они атаковали в пешем порядке без поддержки бронетехники и практически без поддержки артиллерии. Очень удивительно. Это фактически, ну, как бы времена Второй мировой войны, когда была критическая нехватка бронемашин для, для поддержки наступающей пехоты. Так вот, продвинувшись на, до двух километров на отдельных участках, вооруженные силы Украины нанесли ответный удар. Им не удалось закрепиться, и те, кто выжил, они понесли очень существенные потери. Фотографии гуляют по сети, можете посмотреть, где личный состав без техники пытается наступать, и наша артиллерия фактически положила всех наступающих.
Ну а більш детальніше про запорізький напрямок, зокрема Олег Жданов розповість далі у нашому ефірі, тож дочекайтеся, буде включення пряме з експертом. Ну а ми повертаємось до онлайн-карти та подивимось на наш південь. Ну і, власне, і розпочнемо ми з Запоріжжя. Тут аналітики Deep State вже внесли зміни на карті та уточнили лінію бойового зіткнення від Кам'янського до Новопокровки. Бачимо, що вона трохи змінилася. І, однак, як бачимо, наші сили оборони стримують на цій ділянці окупантів, і вони продовжують зазнавати втрат. Так, міська лікарня Дніпрорудного Запорізької області, вона переповнена пораненими. Тільки за останній час доставлено близько ста п'ятдесяти загарбників. Водночас більшість персоналу медзакладу відмовляються співпрацювати з окупантами, тому лікарів направляють з Російської Федерації. Ну і тут перейдемо відразу до Херсонщини. У Генштабі повідомили, що до населених пунктів Виноградове та Брилівка було, прибуло поповнення живої сили окупантів. Особовий склад був озброєний тільки стрілецькою зброєю. Засоби індивідуального захисту, такі як бронежилети, мали тільки одиниці, а військову техніку взагалі не завозили.